Ну, признавайтесь, хто їздив по новому мосту з Подола на Троєщину? Бо я по ньому їздив останній раз, напевно, років з 30 назад. Бляха, вже страшно такі цифри називати. І що тут цікаво? Пише, що на Троєщину буквально за 15 хвилин і усьо, і на місці. Ну, зараз подивимося, що воно як буде. А кому потрібне резервне живлення, або хто мріє спробувати розумний будинок, чи кому потрібна електрика, пиши в директ Інстаграм. А я поки що. Ага, і вон там ще якийсь з'їзд буде. Напевно, що. А я поки що покатаюся по мосту. Інтересно, інтересно. Побачимось. Красота-то какая! Прям як не в Києві їдеш. Невже це щось, хоч щось добудували? Просто неймовірно.